Ураган, короче, о, дивіться, що вона робить. Стебло, звісно, капець товстюще. Бобів повно, також он по три всіх. Обвішано все, не то що, а реально все з ног до голови. От саме цю я сою хочу залишити на наступний рік і висіяти її з нормою 50 кг на 35-му міжряді, ну, просапною сівалкою. Дивіться, що вона робить. Просто з ног до голови, все в бобах. Тут також все в бобах і тут. Так, всім привіт. Сьогодні в нас 25 серпня. Знаходжусь на своїй ділянці, де пересіяна соя 30 травня. Був посів. Ей, що у нас за соя? Соя раундапна. Буду називати її Осборн, так як точно не знаю, яка вона, що це за соя. Тому буду її так називати, щоб не путатися в сортах і вас не путати. На даний момент що ми маємо? Маємо таку кількість бобів. Достатня кількість по висоті. Стебло таке товстеньке, нижнє кріплення боба саме нижче, ну отут десь 5 см. Тобто тут 4 ось боба, бачите? Тут 2, тут 3. Ну і так тут густенько трохи є навішано, де по 4 теж, бачите. Вже налиті, боби налиті. Ось іще додає бобів вона. Ось де. Тут наверху така ситуація, така, і зверху, що мені в ній подобається, це те, що вона в'яже отаку тут грону. Бачите, тут буде ціла грона. Такі грони вона зверху в'яже. Така соя, що по сої? Проведено дві гліфобробки раундапом екстра оригінальним. Перша була обробка в нормі 2 літра, друга в 1,5 літра. І ще була одна фунгіцидна обробка. Ой, фунгіцид називається Artis Plus. Бачите, отакі ось. Зверху будуть пучки, китиці. Так вона листя вже поскидала. Як бачите, висів у нас в районі 100-110 кг, десь в цьому приблизно районі. Ну, такі. Бачите, де краще, де хуже. Ось вам зараз медленно покажу. Ну, ще місяць, я думаю, їй законний стоять. Зараз вирву вам один стручок покажу. Так ось він виглядає. Ще наливається, верхній ще взагалі ось тільки нав'язує, тому місяць, я думаю, їй ще стоять. По попереднику. Попередник у нас соняшник. 2 роки був соняшник по соняшнику монокультурою. Тепер соя. Так, така.
Да, на даний момент виглядає так. По обробітку ґрунту тут була оранка на глибину десь 25 сантиметрів, 25, місцями 27. Тому, як на мене, виглядає непогано. Листя, звісно, поскидала. Що по цьому, по погоді? Зараз у нас ночі дуже холодні. Вночі взагалі 8-9 градусів. Це просто жах. І дні такі вже, не жаркі якісь. Ну далі вроді через пару днів стоїть тепло, тому будемо бачити. Так, покажу вам загальний фон поля. По висоті. Висота в неї десь метр 20. Так, по висіву сказав, по гербіцидним обробкам сказав, по фунгіцидним обробкам сказав. Фунгіцид, в якій нормі вносив. Та, що написана на каністрі, оту максимальну норму і вносив. Точно не пам'ятаю. По-моєму, там. Скільки ж там? Не пам'ятаю. Не хочу вам брехати. Подивіться краще в мене на каналі, хто хоче, відео там є. Я розказував про фунгіцид, показував його, там все є. Ось де бачите, ще додає бобів. Мало, ще додає. Доволі цікава культура соя. Взагалі, блін, ну, для мене така цікава вона. Тобто вона наливає боби, жара, все нормально. Потім трошки прохолодніше стає, йдуть дощі, і вона додає ще бобів. Ну, вона також, ця соя гілкується, ось дивіться. Якраз попалась така, що одна гілка, ось друга гілка, третя, четверта. Ну, коротше, тут хватає гілок, понакидало, ось бачите, тут просто край, то воно впало, нема куди опертися. Так само і ось все, бачите, гілки покидало, одна, дві, три. Коротше, гілок також хватає. Така. Також щось іще по краям бачу таке. По мені так це, мабуть, кліщ. Бачите, таке на паутину це схоже. Кажуть, взяти по землі посипати. Угу. Коротше, як по мені, то на кліщ схоже. Ну, тут де-не-де по краю. А так, слава Богу, бачу, по основному масиві нема його. Тому не будемо заїжджати, нічим працювати, вона вже в стадії наливу. Доналиває, так сказати. Ось тут більше. Ось дивіться, на сонці зараз вам покажу. Ну, кліщ, 100% кліщ, я думаю, паутину ми бачимо. Листя бачимо. Коротше, заморочуватися ніхто не буде. Ніхто ніякими інсектицидами пирскати не буде, так як це ще плюс вложення, а вони не нужні, так сказати. Що маємо, то маємо. Уже не та фаза, щоб вносити. Зараз якраз розлущу і вам покажу. Ось бачите? Блін, ну, не хоче геть фокусуватися. Така зернинка.
Ну, стручок набитий був повністю. Ну, він же розтягується потім, як росте. Ну, як по мені, то вона на відсотків 80-90 зернинка налита. Бачите, давиться вже на дві частини. Так що, можливо, це навіть і більше, ніж 80%. Так як вона, як не налита, то в кашу роздавлюється. Я так думаю, бо я пробував. Ну, височенька, звісно, височенька соя, я нічого не скажу. Ось гілка одламалась, бачите. На землі ось вона впала. Бачите, важка була. І вона впала, одламалась. Не знаю, що по висіву, скільки її кілограм треба висівати. Взагалі вона посіялась суперово. Тут була. Ну, це був пересів, соя не зійшла, потім я заїхав, передискував, той самий день ми посіяли по дощу і пішов дощ. Тобто, і вона зійшла на третій день, відсотків 70, мабуть, зійшло. А на четвертий день я приїхав уже, мабуть, відсотків 90 її зійшло. Вона зійшла взагалі суперово, майже вся. О, оце, звісно, краєвий ефект тут капець. Вон вона гілок понавалювала, бачите? Ну, така вона. Я б сказав би, що вона середня. Вона не пізня, так як в мене є і пізня соя. В цьому відео, думаю, вам покажу. Ось так само, дивіться, зайшов. Ну тут по коліна вже вона. Але також. Та ти дивись, не фокусується і все. Дивіться, поналіплювано, просто капець. Достатньо. Хоч вона і по коліна, тут сантиметрів 50-60, але о, бачите, прям такими кучами вона поналіплювана. Коротше, нормально. Наліпила вона тут. Мені подобається. Кажу ж, є в мене і ця соя, і ще один сорт у мене є Максимус, я далі в відео покажу. Ну вона прям пізня-пізня. Її треба рідко сіяти, вона в мене рідко і посіяна. Можливо, і цю треба трошки рідше, але 100 кг, я оце думаю, і нормально. Її якби попробувати кілограмів 70 висіяти на 35-му міжрядді, я думаю, вона б також показала суперовий результат. А так, може, це і густувато для неї 100. Ну, будемо бачити. Та, що в мене посіяна Максимус, то вона там взагалі, мабуть, на 60 сотих 20 кг зійшло. Коротше, покажу вам ту Максимус також, як і будемо жнивувати. Тому обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте, щоб ніде не губитися, щоб бачили, що насипали, як насипали. Я ж кажу, цей рік у нас ставка на сою.
Більше. Від соняшника відмовились, замість соняшника посіяли сою і кукурудзу. Тож прогадали, коротше, соняшник в цьому году в суперовій ціні. А по сої і кукурудзі будемо бачити. Кукурудза дешевша і падає ціна. Так само і соя ціна геть не росте, $300 дають за тонну. Але не знаю. Я не знаю, що вона тут насипле. Так як попередник такий собі, соняшник, ви знаєте, перший рік соя також слабенько сипле. Ну, якби 25 центнер насипала, було б взагалі суперово. Але я думаю, що не буде тут 25 центнер на круг. Ну, ось де видно, бачите, колії. Ну, вона, звісно, да, вона якраз все совпало, вона зійшла чітко і обробки, дві гліф обробки взагалі чітко я вніс, ніде ні бур'яна, тільки-тільки появився, я зразу вніс. 2 літра. Чому 2 літра перший раз вніс, поясню, тому що там в мене один очаг такий і там он другий. Ну, метрів 10 ширина, ну, я показував, мабуть, у відео на каналі там десь є. Коротше, очаги були цього ватника сирійського. Тому 2 літра вніс Roundup Extra, і я вам скажу, що це реально суперовий препарат, який забирає повністю весь ватник. Так що таке. А другий раз уже 1,5 літра вніс. Добив той ватник і, ну, тут маленький бур'янчик був геть, то я другий раз вніс 1,5 літра, та і все. І через тиждень заїхав інсектицидом. Ой, інсектицидом, фунгіцидом. Інсектицидом я не працював. Фунгіцидом другий раз спрацював, та і все. І отак ось залишив її на вольні харчі, так сказати. По добривах не було абсолютно нічого. Тому таке. Далі відео ж покажу ж вам ту Максимус. Так, це в нас ділянка з соєю Максимус, яка не пересіяна. Тут город не дуже великий, тому не вистачило сюди насіння пересіяти. Тому залишив, так сказати, собі на насіння, щоб вдруг чого з неї взяти посівний матеріал. Значить, покажу вам, як виглядає соя. Ось. Дивіться. Це все одне стебло, щоб ви не думали, дивіться. Ось стебло. Це все ветки. Ось вона переламалась. Гілки попадали. Ця впала. Зараз зайдемо в масив. Так само і тут. Все попадало. Поламалось. Чого поламалось? Бо в нас ще був ураган. Сильний град, ураган, коротше, о. Дивіться, що вона робить. Стебло, звісно, капець товстюще. Бобів повно, також он по три.
Всіх обвішано все, не то що, а реально все з ног до голови. От саме цю я сою хочу залишити на наступний рік і висіяти її з нормою 50 кг на 35-му міжряді, ну, просапною сівалкою. Дивіться, що вона робить. Просто з ног до голови все в бобах. Тут також все в бобах і тут. Тут взагалі не знаю, скільки зійшло. Також висів був 100 кг на гектар, а зійшло, мабуть, 30. <laughs> Я думаю, що якщо її посіять 50 кг на гектар, то, ну, зараз це десь норма приблизно 30 кг на гектар у ній. О, що вона робить, диви. Наливає капець, просто бобів, все всипано бобами. Тому я ж кажу, отак ось вона виглядає. Такий собі вийшов експеримент, як там кажуть, не було б щастя, так нещастя помогло. Я ж кажу, що основні масиви я пересіяв, а відсотків 30 не пересівав. Це одна з ділянок цієї сої. Вон, дивіться. Все, просто все в цих бобах. Також зараз нижнього вирвемо. Він вже також наливається. Ну, місяцьок ще добрий. Ну ця, правда, висіяна, якого вона висіяна? 30 квітня наче. Чи 31-го. А, 1 травня, мабуть, ця 1 травня, мабуть, висіяна, да. Але вона зійшла тижнів через два. О, капець, просто капець. Дуже рідко, то бачите, попадало із-за урагана. Це також оце все одне стебло. Вон де бачите. Стебло товщиною як палець. Я ж кажу, ця ділянка не пересіяна залишилася, так як і не вистачило і посівмату. Я то пересіяв той масив, а сюди не вистачило на цей город. Тому ви тут 60 сотих вирішили залишити. Уже що кукурудзу смисл пересівати, вже хай буде, що буде, так сказати. Спеціально залишив, так як цей город не особо жалко. Щоб цей, ну, на експеримент, так сказати, особо не потеряєш, це не 10 гектар, що ти там тонну на кожному гектарі потеряєш. А тут з 60 сотих, ну, я не знаю, що вона тут насипле. Зараз я зайду трошки вглуб, щоб вам показати, що тут робиться.
Капець, просто, блін, ліс. Це просто жесть. Диви. Багато ще свіжих стручків, що тільки-тільки повикидала, ще й не поналивала. Ці вже готові, бачите. А багато таких, що ще таки-таки повикидала. Ну, місяць точно їй ще стоять. Я думаю, місяць законно їй стоять, якщо не більше. Місяць стоятиме. Ну, цю треба сіяти на широкому міжряді. Тут 100 кг на гектар геть не годиться. Хоча коли я її брав, мені сказали 120 кг на гектар її сіяти. Я ще й подумав, як воно може бути 120 кг на гектар, коли вона така пізнювата. Як її 120 кг на гектар сіять? Ну, висота в неї, звісно, десь метр 20. Отака. Ось. Стебло і пішли доверху. Тут листя не покажеш. Ну. Гілок, звісно, багато в неї, всіх гілок вам не покажу. Ну, не знаю, побачимо, що тут насипле. Із цього городика тут 60 сотих. Інтересно ж самому, що воно насипле. Я думаю, що тут буде ВРОЖАЙ. Якраз вчора у нас пройшов дощ. Чи вчора? Чи позавчора. Ну, коротше, щось таке. Пройшов у нас дощ. Вон. Також на дві частини ділиться, не на кашу. Пройшов у нас дощ, тому я думаю, що це якраз для неї буде ти що. Взагалі суперово. Тому таке. Так що ви обов'язково підписуйтесь, коментуйте. Обов'язково, кажу ж, підпишіться, щоб не пропустити цей експеримент, щоб також побачити, що ж вона насипле, який результат покаже. Ну що, все, всім дякую за перегляд. До наступного відео.